Ангкор Ват. Коли дивишся на сучасний прапор Камбоджі, розумієш, яким важливим символом для цієї країни є гігантський комплекс храмів Ангкор Ват. В перекладі з кхмерської «місто-храм», присвячений богу Вішну. Ангкор Ват – це наймасштабніша з усіх нині існуючих на землі, найбільша з будь-коли створених культова споруда. Це одна з важливіших пам'яток світу, вік якої сягає 900 років. Ангкор Ват – центр велетенського мегаполісу. Мегаполіс обіймає площу близько 260 квадратних кілометрів і його називають божественними джунглями. З самого початку мегаполіс об'єднував 5 міст з населенням близько мільйона чоловік. Збудований за часів Сурявармана II у 1112-1152 роках, мав стати поховальним храмом, щоб після смерті зберігати його прах. Отже, призначення цього храму таке саме, як і у єгипетських пірамід. Кхмери, що правили з 9 по 15 століття великою державою Камбоджа, вважали, що вони самі є земним втіленням Вішну. Ангкор Ват – це щось на зразок небесного палацу, в якому може перебувати дух царів. До храму веде битий шлях. Ангкор Ват, на відміну від інших камбоджійських храмів, спрямований фасадом на схід, а не на захід. Оскільки дороги до храму ведуть зі сходу, заходу та півдня, то з якого б боку ми не підходили, завжди будемо бачити лише три башти, хоча насправді їх п'ять. У Ангкор-Ваті переплелися в єдине ціле містика і реальність, люди та міфічні створіння. Зображення наг, що вважається у кхмерів символами води вічного життя, багаторукого брахманського бога Вішну, бойові колісниці та воїни зі списами, фрески з дивовижними фігурками апсар, небесних танцівниць, оголених вище поясу, одягнених в довгі спідниці з фантастичними зачісками. Ангкор Ват розташований в 5,5 кілометрах на північ від сучасного міста Сієм-Ріап, столиці одноіменної провінції Камбоджі, і являє собою частину храмового комплексу, спорудженого в районі давньої столиці держави кхмерів, міста Ангкора. Ангкор займає площу 200 квадратних кілометрів. Тут розташовано 200 культових споруд. Сучасні дослідження свідчать про те, що його площа могла складати близько 3000 кілометрів квадратних, а населення складало майже півмільйона, через що він являв найбільше людське поселення до індустріальної епохи. Найбільший та найвідоміший храм стоїть в центрі наймогутнішого храмового комплексу світу. Величезний храм з загостреними баштами – це чудо симетрії. Його оточено ровами, що символізують океан, який омиває священну гору в індійській міфології. Цей фантастичний зразок індуїстської архітектури знаходиться зовсім не на батьківщині індуїстської релігії, тобто не в Індії. З самого початку присвячений богу Вішну, з точки зору архітектури він являє традицію індуїстського храму гори, являючого міфічну гору Меру, помешкання богів, і нескінченних галерей, що притаманні архітектурі більш пізніх періодів. Конструкція храму являє собою дуже складну архітектурну споруду. Три рівні храму сполучаються між собою сходами, галереями, вікнами та гвинтовими східцями. Потрібно мати неабияку сміливість, щоб наважитись прогулятися декотрими частинами храму. Ангкор Ват має форму триступінчастої піраміди. Стіни його вкриті вишуканою різьбою. Найчастіше тут бачимо фігури апсари, богині, німфи, небесної танцівниці, що живе в раю та догоджає богам. Таких фігурок тут близько 2000.
На перший погляд вони подібні між собою, але якщо придивитися, то починаєш розуміти, що немає двох однакових. У них різні вирази обличчя, різні фігури, різні прикраси. У них різняться браслети на плечах та пояси, головні убори та зачіски. Легенда свідчить, Бог Вішну в образі чоловіка одного разу вночі прийшов до селища. Він попросився на ночівлю до брамінів, але ті прогнали його. Тоді він постукав у двері бідної хатинки. Йому відчинила прекрасна танцівниця і гостинно запросила. Бог закохався в неї і взяв під свій захист. З того часу в Камбоджі танець вважається священним мистецтвом. Він виражає повагу і поклоніння кхмерів до богів. Тераси храму мають різну висоту. Храм ніби збільшується за розміром, коли до нього наближаєшся. Він зростає на очах, створюючи вражаючий ефект. Щоб дістатися верхньої тераси, потрібно подолати досить стрімкі сходи. Сходинки тут такі ж вузькі та високі за маршем, як у пірамід Майя. Ангкор Ват – це дуже незвичайна архітектурна споруда. Можна лише дивуватися, як вдало за такої суворості геометричних форм тут скомпоновано будівельні матеріали та простір. Варто зазначити, що за поглядом сучасної офіційної науки на той час, коли будували споруду, будівельна техніка була малорозвиненою, а арочні купольні споруди не були ще відомі. Сценки, вибиті на камені, здаються різьбленням по дереву. Після відвідин храму людину переповнюють емоції. Від захвату перехоплює подих. До початку туристичної ери потрапити до храму було дуже важко або й неможливо, оскільки він був оточений ровом довжиною 3,5 кілометри і 200 метрів завширшки. Крім того, він ніколи не був порожнім, оскільки в ньому мешкали не дуже товариські алігатори, які, напевне, зраділи б кожному, хто наважився б перепливсти рів. З метою розвитку агресії тварин не годували. Внутрішня частина храму має 5 твердинь, 5 башт, розташованих у формі лотосу. 4 з них символізують 4 стихії – вогонь, повітря, воду і землю. П'ята башта – міфічну гору Меру. Висота центральної башти, яку називають прасад, 65 метрів.
Тут знаходиться головна святиня, і потрапити сюди можливо, лише минаючи ще одну браму та сходинки. Центральна башта оточена чотирма нижчими баштами, що містять в собі святині. Кожен рівень храму підкреслюється будівлями і барельєфами, що відображають епізоди ведичної та кхмерської міфології. Загальна їх кількість перевищує 20 тисяч. Знаходячись біля центральної башти, відчуваєш себе пігмеєм. Саме тут розумієш, що легенда про божественне походження Ангкор-Вату виникла не випадково, адже з самого початку існування ці башти були вкриті сусальним золотом. Прикрашають храм і велетенські, вищі за 2 метри, скульптурні лики богів, а також багаточисельні різьблені фрізи та пілястри. Сходинки та переходи створюють дивовижний простір, який захоплює не менше, ніж зображення та архітектурні витвори. На каменях вирізьблено живі сцени з індійської міфології. Розкішні боги злилися в еротичних обіймах з прекрасними богинями. Історичні персонажі з минулого кхмерів відбиті у вигляді рельєфів, що простягаються на сотні метрів. Комплекс було знайдено 22 січня 1861 року французьким мандрівником і природодослідником Анрі Муо. У 1992 році разом з іншими спорудами міста Ангкор було взято під егіду ЮНЕСКО. На жаль, це ніяк не сприяє збереженню пам'ятки. Він набув статусу архітектурного дива, і тепер сюди прагнуть потрапити тисячі людей. Майже мільйон чоловік відвідують це місце кожного року. Давні стіни ніколи не були розраховані на таке навантаження.